Виходжу. О, пляшечка рому. І там починається.
Ти типа Санта був?
Ні, я був пірат. Доброго дня, ми знаходимося на зйомках одного дуже крутого фільму, називається SELFIEPARTY. Зараз іде якийсь енний день, ми зараз знаходимося в павільйоні, разом зі мною мій колега, оператор пан Степан. Це дуже красива дівчина, Аня.
Ти гониш в натурі інтерв'ю? Не робіть того.
А це дуже красива дівчина Настя. А це дуже красивий.
Красива дівчина.
<laughs>
Шмітка. Шмітка.
Стоп, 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 що оцього хлопця треба в кадр.
О, це.
Це пан Володимир, він дуже крутий мен.
Накурені ви просто.
Стоп, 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 ми зараз тих ще дівчат відео стягнемо. Чуєте, дівчата, не хочете знятись в нашому відео? Давайте я вас представлю. Цю дівчину звати Аліна, правильно?
О боже. Привіт. Да.
Аліна класна дівчина. А цю дівчину звати Наташа, вона ще прикольніша дівчина.
Ти що, всіх знаєш?
Ні.
Не Наташа? Потім виріжемо. Далі куди дай кого ти ще знаєш? Покажи, Володимир, покажіть ще раз цю картинку, будь ласка.
Хтось вже, блін.
Я правильно казав?
А там є Руслан, ідемо Руслана покажемо.
Стоп, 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 дивись.
А от, до речі, давай покажемо, давай сьогоднішнього Любомира Левицького покажемо.
Оце дівчина Юля.
То вже
Це пан Руслан, він теж дуже крутий.
Давай.
Візьміть мене! Візьміть мене, я хочу головну роль.
Зараз.
зірка сьогоднішнього дня просто.
Будь ласка.
Зірка, візьміть мене.
Давайте передамо привіт Іринці.
Іринці.
Які з них?
Ми завтра їх чекаємо.
Їх дуже багато. Які?
Її і їх кінтів.
Як звати? А як Іринку звати? Як звати Іринку?
Сандала.
Ірину Оленюк.
Оленюк?
Оленюк.
Вона сказала, що вона шоколадова.
Що, да.
В
Яка шоколад?
Та вона ВКонтакті
натурі вона сказала, що вона.
Братан, то саме головний актор, який може бути в нас.
Шоколадова. На Іра Оленюк.
А, вона, типа, вона думає, що
Ходи сюди, ходи в
Ні-ні, його
я її буду ВКонтакті.
кадр. Саме головний актор.
вже зняли.
Вася, я тобі базарю.
Не знімай той.
Я хочу з ним знятися. Я хочу з тобою знятися.
У мене, коротше, є 3 чи 4 сторінки ВКонтакті, можеш пробувати, що я одну перейменую.
Братан.
Де Степан? Де Степан? Степан, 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 яких дівчат ти ще знаєш на цьому знімальному майданчику?
Степан?
Дівчата, я вас ще не знаю, але треба знати. Давайте знімемо в нашому відео.
Вася, хто
Ми вже їх
Іди
прибиральника пустив
зняли.
сюди, оператор.
нас?
Так, отже, ми знайшли нових дівчат для нашого відео. Представтесь, будь ласка.
Мене звати Іра.
Дуже приємно.
Аліна.
І це Аліна.
Дівчата трошки соромляться. Перший день на зйомках, напевно, просто.
Так, дуже, дуже студ. Який перший? Ну да, по-любому перший.
Вони вже, напевно, змерзли.
Замітно, що перший.
Треба їм чаю потім принести.
Дуже замітно, що перший.
Йдемо зі мною.
Там нічого не знімаю.
Продовжуємо наше інтерв'ю.
Так?
Представтесь, будь ласка. А ні, цю дівчинку я знаю.
Я бачила твої репортажі.
Ця дівчинка Саша дуже крута, дуже крута. Дуже крута. Ця дівчинка Ксюша, вона вообще офігенна. Тут без слів. Ну, ця дівчинка, яка сидить тут на краю. Це є дівчинка Лена. Дивіться, що в Лени є. Зараз ми вам покажемо.
В Лени є волосся.
Є, в Лени є волосся.
І побитий телефон.
Де твоя татушка? Чуєш, Лена? Ага, дивіться, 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 татушка в Лени. Заєбісь. Заєбісь, татушка в Лени. Лена, ти крута.
У нас там далі сидять головні герої.
Помахайте в камеру, пацани.
Давай йдемо, візьмемо у них інтерв'ю.
Забери камеру.
Камеру,
Камеру.